І так, вітання всім грибникам, повторне вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ми в Трускавецьких лісах і знову у нас фламуліна. Пройшло тиждень часу після мого першого візиту в ці такі вербняки. Ну, що можна сказати? Ну, чисте диво. Дуже незрозуміло, <clears throat> як росте ця фламулінка. Як була дрібота, так вона практично і залишилася. Брати нема що. Цілий тиждень. Ну, воно вроді наближуєш камеру, вроді велике, а реально це мілюзга, яку просто нема що брати. Повискакувало дріботи багато, а рости вона чомусь не хоче. Ніби і тепло було, ніби і погода для них сприятлива. І пойми, то грибне панство, що воно хоче. Реально брати тут нема що. Ну, можна ці дві щипнути. Я надіявся, що тут або буде щось, або не буде нічого, що хтось знайде. Але ніхто нічого не знайшов, ніхто нікуди не ходив. А брати реально нема що. Ну от оцей кущик можна взяти. І в принципі знову залишаємо цю мальоту. І незрозуміло, чи вони будуть доростати до якихось пристойніших розмірів, чи не будуть. Знову після обідня пора. Достатньо прохолодно сьогодні. Вчора була теплінь. Оце що все, що я сьогодні намикав. І незрозуміло, якої погоди цим вередулям потрібно. Вередують і все. Рости не хочуть. Ось.
Пробуємо знайти ще щось. Ну, по одній, по дві попадаються, звичайно. А якщо минулого року всі ці стовбури були у фламулінах, то цьогоріч, навіть через тиждень, вони не росли. Очевидно, колонія вже тут буде закінчувати свій ріст, але щось ще будемо шукати. Оглядав я багато інших дерев, ну чомусь в трускавецьких лісах вони не бажають рости ні на горіхові, ні на липі, ні на жодних інших деревах, окрім вербички. Дивно, звичайно. Якась у нас тут своя така специфіка. На дворі вчора було теплінь, сьогодні значно холодніше, плюс 4 градуси. Це зараз вже після обідня пора, сиро, мряка. І от бачите, скільки вербів я і не всюди вони є. Ну це просто дивина. По ідеї, он, яка верба мала би бути вся обросла цими фламулінами. І нема. Великий вербовий пень, який вже стоїть декілька років, який я підкормлював фламулінами потрішки, в надії, що вони причепляться і будуть рости, теж нічого не дає. Зрозумій, як вони ростуть і чому йому не подобаються оці вербові завали. Дивина та й годі, дивина. Ну, пробуємо ще шукати, але так, щоб назбирати гарно, щоб закрити з 2-3 баночки. Ну, ніяк. Ніяк не виходить. Не можу я ніяк зрозуміти їхні примхи і принципи їхнього проростання. А ні, щось таке є. Хо-хо. Опа. Опа. Опася. Ага.
Це дерево я трішки посипав фламулінами, але явно не в тому місці. І тут перший дріб'язочок якийсь вискочив. Знову ж нема що взяти. І більше нічого. Не знаю. Вони ростуть в декілька хвиль, починаючи з кінця листопада і аж до кінця грудня, початку січня. Залежно від погоди, якщо не буде дуже сильних морозів і снігів. Надіюся, що вони ще будуть мати другу, третю хвильку. Можна так ходити годинами, але люди десь виставляють такі великі потужні кущики. Ну а тут, ну скажімо, ну ніяк, ну ніяк, ніяк і ніяк. Чомусь того добра у нас не густо. Ніби і паразитарний гриб і повинен був би сидіти на кожній підстаркуватій вербичці. Вон ще одна вербичка. Практично від неї нічого не залишилося. Фламулінки нема. Ще одна здоровенна верба. Також нема. Ну і так. Будь мудрий, ходи, заглядай по тих ярах. Ой. Господи, шукай це все, шукай. А його нічого не видно. Добре, добре. Поки що, уху-ху-ху-ху, хіба сказав. Дивіться, бачите? Ой, а на такому нещасті, на такому нещасті. Ось вони. Ось вони. Ось бачите. Великі, гарні. Вже. І що тут? Отакий во сухий вербовий патичок. І на ньому є. А шукаєш по великих вербах, щоб багато було потужні гарні кущики, нема. Ну ось. Вже є доповнення до моєї колекції. Пак. Ну і вийдіть туди, вдома будемо з вами розбиратися. Вже трішки більше.
Та дивина з тими фламулінами. Дивина в трускавецьких лісах. Просто не віриться. І не знаєш, куди піти. Реально не знаєш, куди піти, бо воно дуже якось то все цікаво. Добре, поки що зупиняємось на паузу. Всім мирних щасливих мандрівок. Буде ще один якийсь гарний кущик. Обов'язково ми з вами повернемось в етер. А поки що країна Грибландія в постійному пошуку. До побачення поки що.